Будьте безжальні до того, що не має для вас значення. Цей заклик може звучати різко, але саме він лежить у центрі стоїцизму, античної прикладної філософії, яка переживає відродження у 21 столітті. Стоїки говорили простою мовою про те, що турбує кожну людину – емоції, біль, вибір, відповідальність і сенс життя. У світі, переповненому інформацією та зовнішніми вимогами, їхня мудрість знову стала необхідною. Стоїцизм сформувався близько третього сторіччя до нашої ери, коли Зенон із Кітіона почав навчати в Афінській стої. Але справжнього впливу ця філософія набула в Римі завдяки Епіктету, Марку Аврелію та Сенеці. Колишній раб Епіктет доводив, що свобода починається всередині. Імператор Марк Аврелій записував у свої роздуми, як не втрачати людяність серед хаосу державних справ. Сенека нагадував, що влада та успіх без мудрості знищують людину. Їхні тексти живуть століттями, бо говорять про контроль над тим, що нам підвладне, і прийняття того, що підвладне не нам. У трактаті про швидкоплинність життя Сенека застерігає не витрачати дні на дріб'язкові речі. Порожні прикрості, дурні радощі, жадібні прагнення – все це краде наш найцінніший ресурс. Його неможливо повернути, і найбільше часу ми втрачаємо не через події, а через власні емоції – гнів, тривогу, хвилювання, нав'язливі бажання. Одне з найважчих умінь стоїцизму – вміння сказати «ні». В Римі це знали чудово. Епіктет учив відкидати зайві бажання, а Марк Аврелій щодня нагадував собі, що лише він визначає, що є справді важливим. Відмовити від зайвих запрошень складно, але ще складніше відмовити своєму гніву, тривозі чи імпульсивності, і саме в цьому починається внутрішня свобода. Стоїцизм не закликає уникати світу, а вчить повертати собі владу над думками і реакціями. Ні, дякую, ні, я зараз не можу, ні, це не моє – ці прості слова відкривають простір для важливішого. Чим частіше ми кажемо «ні» непотрібному, тим частіше можемо сказати «так» тому, що наповнює життя сенсом. Стоїки вірили, що людина може жити добре навіть у найважчих умовах, якщо зберігає вірність принципам, і саме тоді з'являється найцінніше – життя, яке ви обираєте свідомо, життя з ясністю, тишею, рішучістю і радістю. Життя, яким справді можна насолоджуватися.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.